Думаєте, виноград на зиму – це компоти та нудні рецепти з минулого століття? А ось і ні. Сьогодні ми маємо справжню виноградну місію. Ми закриємо цілі грона в банки, легко і без заморочок. А головними героями будуть три мої найврожайніші красені. Знайомтеся: Руслан – великоягідний, темний, із сливовим присмаком, справжній брутал. Преображення – ніжний, хрумкий, солодкий, має рожево-зелену видовжену ягоду. І талісман – дуже великі, округлі, біло-зелені ягоди з легким мускатним ароматом. У кожного свій характер, свій смак, і я не мішатиму їх в одну купу. Кожному свої особисті апартаменти у вигляді цих баночок. Погнали! Перший етап – спа-процедури. Змиваємо з наших зірок весь пил, павутинку з павуками та проганяємо нахабних мошок, які вирішили, що це фуршет. Пошкоджені ягоди безжально видаляю. Нам потрібні лише ідеальні ягоди. Ось, до речі, робота дрібних шкідників. Вони ласували цими ягодами, а взимку вся ця смакота не повинна дістатися нам. А тепер починається найцікавіше – виноградний тетріс. Завдання – укласти грона максимально щільно, але не перетворити їх на кашу. Починаю з важкоатлета. Грона в нього, звичайно, богатирські, в банку повністю не влізуть. Так що буду ділити на більш компактні частини. Він має великі округлі ягоди. Тож укладати їх буде ще той квест. Але я впораюсь. Трохи трамбую, але без фанатизму. Остання і готово. Перший пішов. Далі преображення. З ним легше. Ягоди в нього видовжені, як пальчики, і більш щільні. Вони лягають у банку куди краще. Зріжу довгий хвостик. Ще шматочок один. Дивіться, яка краса виходить. Рожеве-зелене диво. Виглядає дуже апетитно. Йдемо далі. І останній кандидат – талісман. Цей сорт у мене запилюється, скажімо так, зі змінним успіхом, тому для консервації я беру лише найкращі, запилені грона. Погодьтеся, взимку куди приємніше їсти крупну, соковиту ягоду, ніж виноградний горох. Так що не скупіться, обирайте найкраще. З цим виноградом потрібно якомога ніжніше, щоб ягоди не лопнули і не пустили сік раніше часу. Місія Тетріс виконана. Усі три банки набиті під зав'язку. А тепер секретний інгредієнт – декілька шматочків лимона в кожну банку. Навіщо? По-перше, це натуральний консервант, який допоможе нашим заготівлям дожити до весни. По-друге, він не дасть ягодам розваритися і збереже їхню пружність. Ну і по-третє, це легка благородна кислинка в смаку. Суцільні плюси.
Починається найгарячіша частина. Жодних таблеток, аспірину та іншої хімії. Тільки олдскульний, хардкорний окріп. Заливаємо вперше. Даємо постояти 5-7 хвилин, щоб ягоди прогрілися. А тепер зливаємо воду. Воду від першого зливу, особливо з темного винограду, в жодному разі не виливаємо. Це і буде основа для нашого майбутнього сиропу. У цій води вже є колір та легкий виноградний аромат. Попіклуйтесь придбати кришки під свої банки, бо влаштуєте собі гарячий душ. Ось як я. Отже, повторюємо процедуру тричі. Залили, почекали, злили. Це потрібно, щоб ягода добре простерилізувалася, але не зварилася у пюре. Поки йде третя заливка, готуємо сироп. У ту саму воду від першого зливу додаємо цукор. Пропорція дуже проста. Приблизно 200-250 грам цукру на 1 літр води. Якщо любите посолодше, сипте більше. І для підстраховки трошки лимонної кислоти. Вона і консервант, і гарант того, що банки не зірвуть. Фінальний акорд. Зливаємо останню воду і заливаємо банки киплячим ароматним сиропом. Попередньо простерилізовані кришки надіваємо на банки. Треба закрутити міцніше. Протираю, перевертаю, щоб перевірити герметичність. Готово! Часто запитують, а чи зберігаються вітаміни у консервованому винограді? Скажу чесно, вітамін С при нагріванні майже зникає. Але це не означає, що банка – це пустушка. У ньому залишаються мінерали, такі як калій, магній, залізо, а ще флавоноїди та антоціани, особливо в темних сортах. Вони корисні для серця та судин. Так що взимку такий виноград – це не лише солодка ягода в сиропі, а й заряд користі. Тільки подивіться на цю красу. Три різні смаки, три баночки чистого, найсмачнішого винограду. Руслан дав густий синій колір, преображення ніжний, трохи рожевий, а талісман сонячно-золотистий. Ось так без зайвих складнощів та хімії можна зберегти шматочок літа. Експериментуйте та куштуйте різні сорти. А які незвичайні заготовки на зиму робили ви? Діліться ідеями в коментарях, мені буде дуже цікаво.